Сіла птаха, сіла, сіла на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Культова українська співачка Ніна Матвієнко десятого жовтня відзначає сімдесят п'ятий день народження. Ніна Митрофанівна – українська співачка, народна артистка України, лауреат Державної премії У Р С Р імені Шевченка, Герой України, член Спілки кінематографістів України. Її дзвінкий голос є надбанням нашої країни. Він воістину рідкісний і унікальний, а виконані нею пісні-балади, ліричні та народні композиції мають символічне значення для всієї нації та підкорюють серця мільйонів поціновувачів української пісні. У репертуарі співачки багато народних пісень, серед них обрядові, ліричні, гумористичні, українські пісні сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя. Ніна Матвієнко співпрацює з відомими вітчизняними композиторами сучасності. Для неї пишуть свої твори Євген Станкович, Олег Кива, Мирослав Скорик, Ірина Кириліна, Ганна Гаврилець і багато інших. Також Ніна Матвієнко бере участь у зйомках кіно і грає в театрі, неодноразово озвучувала ролі і радіоспектаклі. Артистка з великим успіхом гастролювала в Мексиці, Канаді, С Ш А, Чехії, Польщі, Фінляндії, Кореї, Франції, країнах Латинської Америки. Співачка являється професором кафедри музичного мистецтва Київського національного університету культури і мистецтв. Дочка Антоніна Матвієнко під впливом матері теж стала співачкою. Тож прийміть наші найщиріші вітання з вашим ювілеєм та ще довго радуйте нас своїм талантом, адже вашим голосом співає і плаче вся Україна.
Я навіть не знала, що я така незалежна, що я потребую тої волі. Я сопротивлялася весь час, навіть при, навіть при радянській владі. Я ніколи не заспівала ні про партію, ні про Леніна. Я не відступала від свого, на своєї місії, розумієте? Бо саме через пісню формується національна свідомість. Я дуже щаслива, що я народилась на Україні. Місто спить, засли вогні, Разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Дай по море все покинеш, прийдеш знов сюди.